Дорогі брати та сестри, сьогодні ми з вами разом розпочинаємо новий день. І я хочу поділитися важливими словами з Божого Слова, що нагадують нам про важливість правильного вибору духовних керівників і необхідність відповідності вимогам, які Господь ставить перед тими, хто веде його народ. Послання розпочинається із слів до Тита, справжнього сина за спільною вірою, благодать і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Тит був ще одним духовним сином апостола Павла. За його дорученням він залишився на Криті, щоб поставити в церквах єпископів і пресвітерів, оскільки кількість вірян була великою, а духовних керівників не вистачало. Павло вказує йому на критерії, якими треба було керуватися при виборі кандидатів на ці важливі посади, підкреслюючи важливість бездоганності, моральної чистоти та духовної зрілості майбутніх керівників. Цей заклик є для нас важливим нагадуванням про те, якими мають бути наші духовні наставники та лідери в церкві. Вони повинні бути не лише вірними Богу, а й мати високі моральні якості, гідні того служіння, яке вони несуть. Нехай Господь благословить нас мудрістю і силою, аби ми правильно вибирали тих, хто веде нас до Його царства, і були прикладом для тих, хто шукає Його волі. Амінь.